Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні головна героїня мого рецепту – це мультиварка Тефаль. І так, що ми сьогодні готуємо? Курку з рисом по-сирійськи. Нам знадобиться курка, родзинки. На жаль, у мене не було, тому я використовую звичайний виноград. Потерта морква, лимон, рис. Необхідну порцію я вже промила. Вода, лимон та сіль. І так, поїхали. Моя мультиварка має синхронізацію з додатком, і вона мені підказує, що мені необхідно робити наступним кроком. І так, покладіть всі інгредієнти до чаші та перемішайте. Нашу подрібнену смужечками курочку, моркву потерту на терці, додаю виноград, попередньо промитий рис. І залишаються наші приправи. Додаю сіль, корицю. Дуже незвичайне поєднання, тому самі цікаво, що має вийти в результаті. Кардамон. Так. І вичавлюємо лимонний сік. І додаємо воду. Всі пропорції своїх інгредієнтів я залишу в описі до відео. І мультиварка нагадувала нам, що потрібно все це перемішати. Так, покладіть всі інгредієнти, ми зробили, перемішали. Окей. Розбажаєте почати? Так. Закрийте, закрутіть кришку, ми вже це зробили. Переднє нагрівання, і курка з рисом зараз сама автоматично буде готуватися. Мультиварка закінчила попереднє нагрівання і вже перейшла до приготування. На все про все їй потрібно десь орієнтовно 5 хвилин. Дана модель – це мультиварка-скороварка, тому після закінчення приготування деякий час їй потрібно, щоб скинути пару. Так, ну все, наш рис приготувався, включився режим підтримки температури. І ось тепер ми спокійно можемо відкривати нашу кришку. Оцінюємо нашу страву.